А ти знаєш, що деяку їжу ти ділиш зі своїми паразитами? Ось така їжа. Цукор. Десерт не для тебе, а для кандиди. Хліб і булочки – інклюзив для грибків. Молочко – бонус сніданок для слизу. Пиво й оцет – їхній енергетик. А ось їжа, яка чистить і виганяє гостей. Зелені овочі, мов швабра для кишківника. Кокосова олія – антипаразитарний ніндзя. Часник і гвоздика – запах перемоги. Правильна вода і трав'яні чаї – твоя команда для виведення токсинів. Якщо ти не любиш запах свіжого часнику, можу запропонувати тобі екстракт його, де в кожній капсулі екстракт з цілої головки часнику. Запаху нуль, ефекту вау! Але якщо в твоєму тілі вже занадто багато сміття, то без очисних програм не обійтися. Зроби своє тіло неприємним місцем для паразитів. Хочеш очистити свій організм, а також список їсти, не їсти, пиши в коментарях «Хочу чистку».